Вперше у Хмельницькому провели наукову історико-краєзнавчу конференцію, яка започаткувала свій поступ з Кам'янця-Подільського у 1965 році. Від моменту заснування встигли організувати 17. Впродовж 58 років історики, краєзнавці, науковці, вчителі та учні мають змогу обговорити актуальні питання історії України та Поділля.
В конференції беруть участь 154 учасники, які географічно представлені всією нашою державою, які представляють десятки наукових установ, закладів вищої освіти, закладів культури. Ну і, безумовно, одним із головних організаторів цього заходу є Національна спілка краєзнавців України.
Такі заходи – справжні майданчики для студентів, які цікавляться історією та краєзнавством. Тут вони можуть збагатити свої знання у даній сфері, знайти однодумців, мотивуватись та зробити власний внесок у цьому напрямку.
По-перше, відбувається обмін досвідом між старшим поколінням і молодшим поколінням. Відбувається живе спілкування, якого нам останнім часом бракує в зв'язку з політичною ситуацією.
Цього року конференція набула більш політичного характеру через повномасштабне вторгнення і була організована не тільки для історико-краєзнавчої обізнаності, а й виховання справжнього патріотичного духу.
Питанням номер один для кожного науковця і краєзнавця сьогодні не як творити працю, а як допомогти нашим захисникам на сході і півдні, як прискорити велику перемогу, яка так потрібна кожному українцю.
Завдяки ЗСУ та національній самосвідомості наших людей вдалося провести настільки масштабну конференцію, яка дала зрозуміти головне. Пам'ятай історію своєї землі та пам'ятай, завдяки кому маєш змогу жити сьогоднішнім днем. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Що можуть означати масові чистки кадрів у Верховній Раді України?
Я думаю, що велике значення.
А от як ви думаєте, які зміни, можливо, будуть? Чи зміниться щось?
Можливо, це, мабуть, що зависить від людей.
Ну, я думаю, що деякі корупційні скандали скомпрометували керівництво, і зараз вже, щоб погасити настрої негативні в цьому суспільстві, просто вирішили не дразнити, як кажуть, бджіл, просто поміняти. Я думаю, це не вплине на боєздатність нашої армії.
Ну, можливо, боротьба з корупцією.
Це пов'язано з якимось умовним популізмом, як на мене, в тому плані, що влада, верхівка сама, там уряд, президент бачить невдоволення людей, а невдоволення зростає через певну низку скандалів, тому і намагаються утримати такими способами себе при владі.
Зміни якісь в самій Верховній Раді більш всього будуть в плані того, що там Може помінятися якась в плані вплив на населення, типу такого плану. Типу, можливо, якісь інші закони будуть приймати.
Можливо, це якраз таки поліпшить всю нашу політичну систему, оскільки у нас в нашій Верховній Раді, скажімо так, якщо говорити на чистоту, дуже багато застарілих кадрів, і при тому всьому більшість з них були наняті ще за тих часів, коли були, так би мовити, проросійські кадри.
Звільняють, але я думаю, що воно по факту все одно нічого не змінить.
А чому ви так думаєте?
Ну, тому що люди, яких звільнили, ті ж самі міністри, далі за цим нічого не відбувається. Назначають таких самих людей, які далі продовжують, наприклад, наживатися на війні, розкрадати нашу допомогу, яку нам дають західні партнери. А відповідальності ніякої за цим не слідує. Тобто посадовців звільнили, а вони просто гуляють на волі.
Насправді дуже багато чого, тому що є, але є інша проблема. Чистка кадрів у нас вже була, тому що наш же Зеленський змінював владу, але по факту в владі нічого не змінилося, тому, як вам сказати, це залежить більше від людей.
Що можуть означати масові чистки кадрів у Верховній Раді України?
Очищение власти, очищение страны, очищение человечества.
У цьому осінньому сезоні троянди стали об'єктом підвищеного інтересу серед споживачів. Сорти цих квітів розцвітають різними відтінками, надаючи природі неймовірної краси в холодні дні. На хмельницькому ринку, окрім українських троянд, доглядають ще ті, які були завезені з інших країн.
У нас троянди з Еквадору, наші українські, з Голландії, з Колумбії, Ізраїль.
Ціни на троянди можуть варіюватися в залежності від сорту, кольору і розміру квітів. В середньому букет троянд восени може коштувати на третину дорожче, ніж в інші пори року. Проте ці троянди виправдовують свою вартість неймовірною красою та ароматом.
Наші українські, допустим, стоять 40-50 гривень, 35 по-разному, там, смотря яка длина була. А Еквадор стоїть 60, 70, 80 і 100, і 120 гривень.
Зберігаючи свою популярність серед покупців, троянди отримують не тільки ознак кохання. Будь-хто може порадувати близьких букетом цих розкішних квітів, але до їхнього вибору клієнти ставляться з відповідальністю.
Я дарував квіти своїй мамі. Червоні троянди.
На свята, на великі свята, на іменини, там, на 8 березня обов'язково. Щоб був плотний батончик обов'язково. Видно, що вона свіжа, батончик такий і середньої висоти.
Біленькі люблю і червоні теж люблю. І дивлюся на то, на свіжість троянд зазвичай.
Троянди восени стали справжнім символом цієї пори року, привертаючи погляди своєю неперевершеною красою та незвичайними відтінками. Хоча їхні ціни можуть бути вищими, багато цінителів квітів готові їх купувати, тому що вони підсилюють особливу атмосферу осені. Яна Козьмінська, Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Вася – десятикласниця. У школі дівчинка хоче товаришувати та відчувати гарне ставлення. В неї свій канал на Ютубі, через який вона спілкується зі світом. Проте одного разу хтось невдало пожартував над Васею, і її життя змінилося кардинально.
Відео, яке потрапило в YouTube, воно було сфотошоплене, і там було все зовсім не так, як на відео. Тобто її оббрехали, виходить. І коли вона дізнається, що весь бунт проти неї ні за що виходить, це її кидає в ступор, вона наче ображається на суспільство, що воно таке несправедливе, і ніхто їй не вірить, її батьки не вірять, це саме головне. Друзі від неї відмовляються. Я думаю, що її не так це відео зачіпає, як те, що суспільство настільки нікчемне, що навіть воно ніколи не прислухається до думки дітей.
Непростий шлях сучасних підлітків, яким доводиться боротися не лише з особистими труднощами, а й цілою системою.
Ми знущаємось через те, що відео злилося в мережу насправді. Відео пішло в мережу і пішло в суспільство. І ми розуміємо, що суспільство буде її критикувати. І от ми ж через то і почали. Ми до того більш-менш з нею нормально спілкувалися. Вона ж заходить і каже: ну, народ, що сталося? Це ж я, аго, Васьок. Розумієте?
Режисер вистави Борис Кравець. Він переможець театральної лабораторії «Струм», що організували представники обласного театру імені Михайла Старицького. Виставу презентувати планували ще у березні 2022 року. Проте режисер прийняв рішення доєднатися до лав Збройних сил України і став добровольцем. Та нещодавно Бориса демобілізували, і він повернувся до творчості.
Ця вистава охоплює не тільки тему булінга, тобто тут і взаємовідношення з батьками, тобто через що виникають переважно в підлітків проблеми якісь. Тому що їх не чують, вони хочуть бути почутими, а вдома завжди зайняті якимись проблемами, і завжди наступне покоління, воно розумніше за попереднє. Тобто, а старше покоління намагається їх заземлити назад до себе.
Драматична вистава буде наповнена унікальним музичним звучанням.
Інтро до вистави було безпосередньо написане вже ось тут під час, буквально тиждень тому. І деякі основні, скажімо, такі композиції, там лірична композиція героїні. Ось. А в розмові з режисером, тобто ми спілкуємося, визначаємо якісь моменти, що, куди вона має рухатися, та музика, до чого вона має підштовхувати, як вона має підсилити атмосферу і так далі.
Тож зануритися у підліткове життя та знайти відповіді на питання, які хвилюють вже не одне покоління, можна на прем'єрі вистави, яка відбудеться 27 вересня на сцені «Антракт». Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».